Перший клас органічних речовин називається алкани. Алкани – це насичені вуглеводні з відкритим ланцюгом атомів карбону, що мають загальну формулу С Н H два N плюс два. Ми замість N підставляємо собі числа від одного до десяти, в даному випадку можна і далі, і отримаємо відповідні формули. С один H два плюс два – чотири, тому це H чотири. С два H два на два – чотири плюс два – шість, тому це два H шість. С три H два на три – шість плюс два – вісім, тому це три H вісім і так далі. Перед вами десять перших представників алканів, які ми ще називаємо жартома десять чарівних слів. Метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. По-іншому я вам щойно порахувала по хімічному до десяти. Метан – це один атом карбону, етан – це два атоми карбону, пропан – це три атоми карбону, бутан – це чотири атоми карбону, пентан – це п'ять атомів карбону. В інших класах речовин ми зберігаємо ці числівники корінь і змінюємо тільки закінчення. Ну, наприклад, в алкенів це буде етен, пропен, бутен, пентен, гексен, гептен, октен, нонен, декен. У спиртів, в яких закінчення ол, буде метанол, етанол, пропанол, бутанол, пентанол, гексанол, гептанол, октанол, нонанол і деканол. Спробуємо записати структурні формули відповідних речовин. Отже, ви зрозуміли, що ми пишемо карбон, чотири рисочки і дописуємо H. Це два. Два карбони. Обов'язково коло кожного карбона має бути чотири рисочки і дописуємо H. Тому це два H шість. Далі три карбони пропан. Аналогічно, біля кожного атома карбону не забуваємо чотири рисочки, тому що валентність чотири, і дописуємо H. Такі формули, ну і так далі. Такі формули називаються повні структурні, але ми в органічній хімії частіше використовуємо скорочені структурні формули. Як писати скорочені структурні формули? Ми їх пишемо відповідно до повних, тільки біля карбону пишемо гідроген. Тобто тут буде просто С H чотири. Тут буде отак, ви бачите, що біля цього карбона є три H і біля цього карбона є три H. Тому ця формула буде С H три, рисочка С H три. Тут ми бачимо С H три, далі С H два, далі С H три. Тому скорочена формула буде С H три, рисочка С H два, рисочка С H три і так далі.
Як давати назву органічним речовинам? Назву органічним речовинам ми даємо за єдиною міжнародною систематичною номенклатурою I U P A C. Є кілька простих правил, які вам потрібно запам'ятати. Перше правило – шукаємо найдовший ланцюг послідовно з'єднаних атомів карбону і нумеруємо його. Нумерацію починаємо завжди з тої сторони, де ближче стоїть розгалуження – радикал. Цифрою перед назвою вказуємо, де стоїть радикал, і називаємо його. Якщо є кілька однакових радикалів, ми їх об'єднуємо в назві, вживаючи префікси два, три, тетра, пента, гекса. Якщо радикали різні, ми їх називаємо в алфавітному порядку, і останнє слово в назві вказує на головний пронумерований ланцюг. Спробуємо згідно з цими правилами назвати дані речовини. Отже, ми маємо перша формула. Бачимо, що розгалужень немає, головний ланцюг оцей. Нумерацію проводимо один, два, три, чотири. Зауважу, що ми нумеруємо маленькими цифрами атоми карбону. І ми кажемо, що чотири – це у нас, ми вже запам'ятали, бутан. Тому така речовина називається нормальний бутан, тому що чотири атоми карбону. Далі, друга формула. Головний ланцюг бачимо. Все, що не увійшло в ланцюг, автоматично стає радикалом, кружочком можемо вводити. Нумерацію починаємо з тої сторони, де ближче стоїть розгалуження. Бачимо, що розгалуження стоїть ближче з цієї сторони, тому цей перший, цей другий, цей третій, цей четвертий, цей п'ятий. Далі ми бачимо, що у другому положенні причеплений радикал метил. Назви радикалів у нас тут записані: хлор, бром, йод, фтор – це неорганічні радикали, органічні радикали – це аш три метил, це два аш п'ять етил, це три аш сім пропіл. Є і інші, але нам поки що цих вистачить. Отже, цифрою перед назвою вказуємо, де стоїть радикал, і називаємо його. Радикал стоїть біля другого, тому ми кажемо два. Сам радикал називається метил. І останнє слово в назві вказує на пронумерований ланцюг. Ви пронумерували до п'яти, нагадаю, метан, етан, пропан, бутан, пентан. Тому два метилпентан. А ну, давайте ще раз зауважимо. Чому цифра два? Бо біля два є радикал. Чому метил в назві? Тому що оцей радикал називається метил. Чому пентан? Бо ви головний ланцюг пронумерували до п'яти. Наступна формула. Головний ланцюг. Все, що не війшло в ланцюг, автоматично стає радикалом. Радикал, бачите, в нас стоїть з цієї сторони ближче, тому нумеруємо звідси. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі бачимо, що радикал це два аш п'ять. Дивимося, це два аш п'ять називається у нас етил. Цифрою вказуємо, де стоїть радикал. Біля третього називається він етил, три етил, і головний ланцюг ви пронумерували до шість, тому Гексан. І назва цієї речовини три етилгексан. Наступна формула четверта. Бачимо, що головний ланцюг у нас складається ось він, і він складається з трьох. Далі бачимо, тут у нас хлор, хлор-радикал, він так і називається хлор. Нумерацію починаємо тепер з кінця. У нас є правило, що нумерацію починаємо з тої сторони, де ближче стоїть розгалуження. Отже, цей перший атом, цей другий і цей третій. І називаємо один хлор пропан. Один хлор пропан. Спробуємо назвати наступні речовини. Знову ж таки користуємося тими правилами, які ми вже з вами озвучили. Шукаємо найдовший ланцюг. Все, що не увійшло в ланцюг, автоматично стає радикалом. Нумерацію проводимо атомів карбону з тієї сторони, де ближче стоять радикали. І тепер бачимо, що в нас у другому положенні є радикал метил і в третьому положенні є радикал метил. Щоб не казати два метил, три метил, це як масло масляне виходить, ми кажемо, об'єднуємо радикали, вживаючи префікси. два, три, ди, метил, бутан. два, три, диметилбутан. Розглянемо детальніше. Чому в назві цифри два і три? Тому що у нас біля другого і біля третього є радикали. Чому ди? Тому що дві цифри. Якщо тут буде три цифри, ви скажете це префікс три. Якщо тут буде чотири цифри, вкажете префікс тетра. Далі, чому метил, ви вже розумієте, напевно, тому що оці радикали називаються у нас метили. І чому бутан? Бо ви пронумерували основний ланцюг до чотирьох. Отже, назва першої речовини два три диметилбутан. Наступна речовина. Знову ж таки, головний ланцюг обвели. Бачимо однакові радикали. Нумерацію проводимо один, два, три, чотири, п'ять. І кажемо, біля третього стоїть радикал етил і ще раз біля третього стоїть радикал етил. Тому в назві ми два рази пишемо біля третього і ще раз біля третього. Їх є два, тому ди, але перед голосною ставиться буква І, тому краще ді, етил, діетил, головний ланцюг п'ять карбонів, пентан. Пентан. Ще раз. три, три, тому що цей біля третього радикал і цей біля третього. Ді – це те саме, що ди, два радикали. Етил, оці кульки, це два аш п'ять, називаються у нас етил. І пентан ви пронумерували до п'ять. Наступна формула. Обводимо найдовший ланцюг. Бачимо, що три однакові є радикали.
Нумерацію один, два, три і кажемо, цей радикал стоїть біля першого, тому один. Цей радикал стоїть біля другого, тому два. Цей радикал стоїть біля третього, тому три. Далі радикалів є три, тому ми вживаємо префікс три. три. Далі радикали у нас називаються хлор, три хлор. І ви пронумерували до трьох, це є метан, етан, пропан. Пропан. один, два, три зрозуміло, три зрозуміло, хлор зрозуміло, пропан зрозуміло. Назва цієї речовини один, два, три, три хлор, пропан. Якщо ви зрозуміли, яким чином ми називали ці три формули, то, будь ласка, самостійно спробуйте назвати четверту формулу. Спробуємо дати назви наступним органічним речовинам. Шукаємо найдовший ланцюг послідовно з'єднаних атомів карбону. Все, що не війшло в найдовший ланцюг, це у нас радикал. Нумерацію починаємо. два, три, з цієї сторони найближче стоїть радикал. п'ять карбонів. Далі ми бачимо, що радикали у нас різні, і у нас є правило. Якщо радикали різні, називаємо їх в алфавітному порядку. Пригадуємо, як вони називаються. Це аш три радикал називається метил, починається на букву М. Це два аш п'ять у нас називається радикал етил, починається на букву Е. Тому нам треба спочатку казати, де стоїть радикал етил. І в назві ми кажемо не два метил, три етил, бо це буде неправильно, а кажемо по алфавіту три етил, далі два метил і ви пронумерували до п'ять, а п'ять це у нас пентан. І назва цієї речовини три етил, два метил пентан. Наступна формула. Найдовший ланцюг, радикали. Увага! Нумерацію звідси починаємо з кінця, тому що тут радикал ближче стоїть. один, два, три, чотири. Цей радикал у нас називається хлор, цей радикал у нас називається М. По алфавіту перший йде буква М, метил. Так? Тому кажемо тут три метил, далі один хлор і чотири це у нас бутан. Дещо ускладнимо завдання і спробуємо дати назву такій речовині. Отже, ми, ми не бачимо тут головного ланцюга. Але у нас правило каже так: шукаємо найдовший ланцюг. Шукаємо це ми йдемо собі по формулі один, два, три, чотири, п'ять, шість. Або один, два, три, чотири, п'ять, шість. Або один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або один, два, три, чотири, п'ять. Ви побачили, що найдовший ланцюг у нас із семи складається. Він тут буде як підковка виглядати.
От, найдовший ланцюг зігнений. А все, що не війшло в ланцюг, ми домовились називати радикалом. І радикал оцей у нас, і оцей у нас радикал. Сподіваюсь, ви впізнали, що радикал це аш два, це аш три це ж разом це два аш п'ять. У нас є два радикали це два аш п'ять. Посередині вони знаходяться, тому нумерацію проводимо з будь-якої сторони. три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, в нас є головний ланцюг сім карбонів і в четвертому положенні причеплені два однакові радикали етили. То ми знаємо, що їх називаємо тепер чотири, чотири, диетил, але пам'ятаємо, перед голосною пишемо і, діетил, чотири, чотири діетил, сім це у нас гептан. чотири, чотири, діетил, гептан. Настя. Спробуємо зробити вправу навпаки, за назвою написати формулу. Отже, нам пропонують три етил, два, три, чотири, три метил октан. Перше, на що ми дивимося, це на октан. Пам'ятаємо, що октан – це вісім атомів карбону. Малюємо собі вісім атомів карбону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А далі на цей скелет вішаємо радикали. Бачимо, що біля третього треба поставити радикал етил. От у нас третій атом, радикал етил. Біля другого, третього і четвертого, немає значення зверху знизу, ставимо три однакові радикали метили. Метил у нас це аш три. І тепер останній штрих дописуємо H. H дописуємо згідно з правилом, що біля карбону має бути чотири рисочки. Дивіться, тут одна рисочка, значить ми би ще намалювали раз, два, три і написали би так H, H, H. Але ми так не будемо робити, а ми зразу напишемо, отут у нас буде це аш три. І за таким самим принципом рахуємо рисочки. Раз, два, три. Тут кожен атом карбону треба окремо рахувати. Раз, два, три, значить ще одна рисочка, тому один H. Раз, два, три, чотири. Тут чотири рисочки, більше H не треба. Раз, два, три, ще один H. Раз, два, ще би ви дві рисочки дописали, по двох рисочках два H. Раз, два, H два. Раз, два, H два. Одна рисочка, значить ще H три.